З кумою по вечірньому Китаю, 11 часов Гуанчжоу вечір. Звичайний район, просто такий, як поселок Котовского, типа. Даже ближче центр, по Молдаванке, скажімо так. От. І розкажи, в якому году ти казала?
У 20-му році ще, як почалась корона, коротше, всім китайцям дали півроку десь для того, щоб вони перейшли на сортування мусору. Що вони зробили? В кожному районі, в кожному селенні, whatever, ставили мусорні баки, і біля мусорних баків стояли волонтери. І ти, коли підходив викидати мусор, вони дивилися, що ти викидаєш, і вони тебе навчали, що от Сюди от ти викидаєш там сміття, що їжу.
Круто.
Потім ти їжу викидаєш і сам пакет вибрасуєш в інший смітник. Там папір в окремий смітник, батарейки в інший. І вони дали півроку. Потім вони просто прибрали волонтерів і повісили камери. І камера реагувала на твоє обличчя. Ну, тобто, ти коли влітаєш в Китай, в тебе ж обличчя сканують. Всіх китайців, якщо вони проходять там якусь ідентифікацію, там, типу, реєстрацію або ще щось, в них Да, всі обличчя вони скановані в Китаї.
На мусорках поставили камеру.
І вони за допомогою камери, якщо вони бачили, що ти викидаєш мусор не в той бак, або, наприклад, ти викидаєш їжу разом з пакетом. І вони тобі штраф 250 юанів за один пакет.
Ну, это може
Тобто ти приходиш і викидаєш там, да, там два пакети, 500 юаней, а на той час курс був там 6 чимось, да.
40 доларів. Кассу отбили камеры за месяц.
Коротше, 80 доларів ти так просто скупився в момент.
<laughs>
І все. І ми почали. І тоді, щоб ви розуміли, ці смітники коштували.
Смотри, какой. Вот такой у вас, да?
Типу для Ні, це этот, мінівен. У нас Дев'ятий.
Класс. BMW.
І, коротше, що я казала? І тоді смітники коштували, щоб ви розуміли, там найдешевший 100 доларів. От просто так, і не було. А зараз все. Бачиш, і тому я підійшла, і я не знаю, що мені робити, тому що камера мене засканує.
Есть там камера?
Да. А, що вони ще зробили? Коротше, в Alipay, це така система сплати, є такий рейтинг соціальний. І, наприклад, от у чоловіка рейтинг був високий. Чому? Тому що він платив всю комуналку, все. А я тільки шопилась. А за те, що ти просто шопишся, в тебе рейтинг падає. І в мене рейтинг там був, типу, зі мною навіть не можна було спілкуватися. І, ну, якщо він зі мною живе, в нього рейтинг падає. Я не знаю, а мабуть, якщо в постіль ляже, то взагалі капець.
Все, лавочку закрыли.
Да.
<laughs> Вот так, вот так, вот так.